Коли наші Збройні сили України трошки віддвинули ворога, тоді люди мали можливість з Херсонської області вийти.
Сто чоловік нас вийшло, бо рядом село і рядом село розбомбили геть.
Кожній людині була надана допомога.
Ми приїхали, нам допомогли, надали дім, видають гуманітарну допомогу. Тобто все, що необхідно, у нас є.
З початку війни з нашої території багато людей виїхало, хто більш в тил нашої держави, хто за кордон. Потім, коли почалася активна фаза обстрілів також з території Зеленодольської, Широківської громади, місто Інгулець, також частина людей виїздила до міста Кривий Ріг, хто далі, хто на Західну Україну, хто знову за кордон. Потім, коли пішли бойові дії вже на території Херсонської області і наші Збройні сили України пішли відтісняти і звільнювати населені пункти, з Херсонщини пішли внутрішньо переміщені особи, які переїжджали до нашої території.
Пустили нас, ми думали, що стоятимуть, зараз і ззаді пустять, а ззаді. Коли нічого, бігом бігли. Сто чоловік нас вийшло, бо рядом село і рядом село розбомбили геть. І то люди вийшли, і ми, і ми з ними. І так по дорозі чотирнадцять кілометрів.
Пішки йшли?
Пішки йшли. А там наші солдати вже на дамбі підібрали.
Ну, як ви бачите, це велосипед, дитячі коляски, інвалідні візки. Це все те, що ми змогли забрати з території, до якої змогли добігти люди, кидаючи ці речі і втікаючи від окупації.
Коли наші сили, Збройні сили України трошки віддвинули ворога, тоді люди мали можливість з Херсонської області вийти пішком вночі, попід балками, попід посадками. На цих ось ви бачите, тут більше чотирьохсот велосипедів стоять. Це все люди вийшли з окупованої території Херсонщини.
Ми з хлопцями з територіальної оборони Національної гвардії зібрали ці речі для того, щоб коли людям була можливість повернутися до своїх домівок, коли вже звільнять окуповані території, вони змогли забрати свої речі назад.
Зустрічали їх Зеленодольська громада, Широківська, Карпівська громада. Це ці громади, які межують з Херсонською областю і найближче розташовані до цих населених пунктів звільнених.
Ну, зараз громада є таким транзитним пунктом, як зараз кажуть, хабом, да, для переміщення осіб, які виїжджають з Херсонської області.
Теперь данная задача, каждое утро заходит сюда, тебе показывает и после рабочего дня, и после вчерашнего дня заходит.
І тому бачити очі людей, які виходять в історії, живі історії, які постійно йдуть, то це, звичайно, ну, от через серце пропускаючи кожного разу.
Он тут сейчас? Сейчас я ему.
Люди-волонтери, які працюють, величезна шана, медики, поліція, Нацгвардія, місцеві, місцева влада для того, щоб дати можливість людям вийти. У нас, як правило, мало залишається людей, більшість їде зразу до Кривого Рогу, до більш безпечного місця.
Кожній людині була надана допомога як медична, психологічна, також юридична. Всі були розміщені, надано було всім житло, все необхідне для того, щоб їм Як нам мога було комфортніше пережити ці складнощі.
У нас з десяти областей є люди на нашій території, але із дев'ятисот майже шістсот – це Донецька та Херсонська області.
К нам, понимаете, человеческое, сердечное такое отношение всех людей было. Любой вопрос, вы понимаете, с такой добротой, с таким чистосердечным любовью к тебе относятся. Что бы ты ни задал, тебе моментально сразу любой вопрос решается.
Всі дружні, всі милі, допомагають, діляться. Кого немає там продуктів харчування якихось, ділимося з ними, хоч якоюсь частинкою, але ми їм даємо. Приїжджали працівники із соцсобеса цієї селищної ради, Валентина Миколаївна і Наталочка, дякувати їм, вони допомогли нам в оформленні документів.
Також ми працюємо над тим, щоб діти, а їх близько трьохсот на нашій території, могли дистанційно навчатися або в своїх закладах, або в наших. Також є дитячий психолог, який при необхідності працює з ними.
Наші українці дуже небайдужі, вони дуже мирні і дружні, і кожну людину, кожну дитину приймали як свою рідну. І на території нашого району проживало більше десяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, в самому місті більше сімдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб проживало. Після того, як звільнили Херсон і все правобережжя, люди потихеньку почали виїздити з нашої території до своїх домівок. У перші дні їздили з нашого району туди навідати свої будинки. Ніхто не хотів сидіти на своїх тимчасових мешканнях, а швиденько повертались, як кажуть, вдома і стіни лічать. І ми з свого боку, це ж наші сусіди, наші люди, ми продовжили їм допомагати, продовжили уже на їхній території, на Херсонщині, відновлювати їхні будинки, також надавати допомогу у вигляді і одягу, і харчів, і медикаментів.
З перших днів війни наш гуманітарний штаб розпочав свою роботу і, і до, до сьогоднішнього дня він не, не припиняє, люди звертаються. І зараз вже рік війни пройшов, але е, я вважаю, що не зменшується потік, і, і також ми виходимо на закордонні фонди, закордонні наші партнери також багато допомагають і багато е, зараз продовжують цю допомогу.
Криворізький район для внутрішньо переміщених осіб із других територій, не тільки з Херсонської, з Донецької, Луганської, з Нікопольського району, став другою домівкою. Вони пішли працювати і в сільхознапрямку, деякі лікарі залишились в наших лікарнях працювати, в державних установах, в освітя... в освітянському напрямку.
За цей час наш колектив прийшли наші колеги, ті, які залишили свої місця, робочі місця в зв'язку з тим, що до них прийшла війна. І вони працюють сьогодні разом з нами.
Я сама з міста Херсон.
В липні я мусила виїхати з міста, місто було в окупації. Колектив мене дуже прийняв, ну, знаєте, з душею. Я себе з перших днів тут відчувала, будто я тут все своє життя пропрацювала. От зовсім не було ніякого дискомфорту. Зараз навіть не знаємо, як там у нас складеться в Херсоні, чи, чи буде куди повертатися, чи ні, то розглядається навіть можливість, може, подання заявки на отримання іпотечного кредиту, щоб, можливо, залишитися в місті і тут працювати.
Я до п'ятнадцятого року працював завідуючим хірургічним відділенням в місті Дебальцево. Коли там трапилося вже напряг такий, то вирішив виїжджати. Зійшлися на Кривому Розі. Ну, умови тут дуже гарні. То, чого я там не мав, то тут воно є. Колектив добрий. Я знайшов розуміння майже з, з усіма.
Ми приїхали, виїхали з міста Рубіжне Луганської області двадцять першого березня, приїхали саме в село Лозуватка першого квітня.
Ми приїхали, нам допомогли, надали дім, тобто згодом надали і роботу нам тут, тобто видають гуманітарну допомогу, тобто все, що необхідно, у нас є.
Для внутрішньо переміщених осіб дуже багато було гуманітарної допомоги, яку надавали різні гуманітарні організації нашої держави, українські. Потім ми почали співпрацювати з закордонними гуманітарними організаціями. Найперші і найшвидше нам почали, почали допомагати це польські наші друзі. Вони з перших днів вторгнення почали до нас приїздити і привозити медикаменти, і харчування, допомога різного напрямку. Завдяки їм в перші місяці, коли було найтяжче, вони полегшили нам нашу роботу і закрили дуже багато важливих питань. Німеччина, Польща, Сполучені Штати Америки. Ця вся гуманітарна допомога, яка заходить, вона для нас дуже важлива. І волонтери і нашого району, які з першого дня почали працювати, з перший день, двадцять четвертого лютого, всі волонтери, які вже мали досвід з чотирнадцятого року, прийшли до нас і почали допомагати.
До війни це був молодіжний громадський центр «Вільний простір». Зараз його перейменували, ми, це називається гуманітарний волонтерський штаб «Вільний простір». Ми працюємо з декількома категоріями. Це переселенці, біженці, які йдуть через нас, як через зелений коридор. Це біженці, які залишаються тут і живуть в громаді. Це місцеве населення, яке тут залишилося, тому що тут залишилося дуже багато людей немічних, людей з інвалідністю, тому що, ну, в принципі, вся молодь, все активне населення майже виїхало. Ну і, звичайно, що ми працюємо з територіальною обороною. Ми віримо в наше З С У і в те, що ми захищені.
Серед цих всіх волонтерів є ще новостворені місцеві волонтери, які підключилися із першого дня на своїх територіях. В кожній громаді є певна так би організація, там, які виготовляють їжу, така довго зберігається в вакуумних упаковках, плетуть сітки, заливають свічки окопні, шиють розгрузки.
Ми об'єдналися з жінками з Широківщини і почали в'язати сітки. Це десь приблизно було двадцять шостого лютого. В деякий період, коли нам треба було, що так дуже важливо зробити срочно цю сітку, то навіть п'ятдесят чоловік було. Є як кістяк такий, який кожен день ніколи не пропускає <laughs> це все діло.
Це просто бажання допомогти, тому що те, що роблять наші хлопці, наші військові, те набагато важливіше. І просто ми не просто плетемо сітки, ми в кожну стрічечку вплітаємо свою любов, свою повагу, свою подяку.
Волонтери, які надавали допомогу і Збройним силам, і медицині, вони не забували про наших дітей, які опинилися в складному становищі.
В нашій громаді зараз мешкає більше тисячі переселенців. З них двісті дев'яносто вісім – це діти. Сьогодні наше головне завдання – подарувати дітям гарне свято, подарувати їм гарний настрій, подарувати їм любов і доброту, яку вони заслуговують. Сьогодні діти отримають подаруночки, солодощі і, звичайно, буде приємна розважальна програма.
Вони не могли ходити до навчальних закладів. І навчання було організовано онлайн. Звісно, не було можливості офлайн навчатися, тому що це велика небезпека ходити до шкіл. Ми бачили, як вони руйнували наші навчальні заклади. Одна громада нашого району розпочала навчання офлайн.
Девладівська громада єдина поки що громада в Криворізькому районі, яка започаткувала змішану форму навчання. Зараз, на прикладі Девладівської громади, ми будемо показувати тому, що можна робити і офлайн навчання по другим населеним пунктам, другим громадам. От ми зараз знаходимося в приміщенні бомбосховища, яке дозволило зробити цю навчання, тому що і Де Ес Ен Ес підтвердило, що воно відповідає нормам, які можна проводити навчання.
Щодо позашкільної освіти, також діти не залишені. І проводяться гуртки, і спортивні гуртки, і плавання, і дзюдо, співи, і танці. Десь на подвір'ї проводять якісь заняття. Деколи немає тривоги в спортивних залах, займаються з дітьми. Я пишаюсь нашими вчителями нашого району, тому що вони, незважаючи на всі ці труднощі, які в кожній сім'ї виникають, вони виходили онлайн до дітей, спілкувалися з ними, підтримували їх. Ніхто нас не здолає, тому що ми по всім напрямкам, які б не стосувалися нашого району, всі гуртуються один біля одного, всі разом і йдемо до одної мети, до нашої перемоги. А коли разом, то, звісно, ми переможемо.